Там, де зараз проїзд по 4 гривні, стане 5. Це автобуси номер 228, 228А, 302 та 244. 7 замість 5 платитимуть люди на 246, 247 та 275. З 5,5 гривень стане також 7. Тут не пощастить пасажирам 206, 264, 265 та 269 маршруту. Решта пасажирів, які нині платять 6 гривень за проїзд, діставатимуть із гаманців вже по 8 гривень. Таке рішення озвучили на засіданні міськвиконкому 9 січня. Передували цьому і громадські слухання, які проводили ще у грудні минулого року. Тоді на збори запросили для обговорення містян, перевізників та чиновників. Криворіжці ще тоді обурювалися такій невеселій перспективі. Проте чиновники кажуть, що це не остаточна ціна на проїзд, вона ще буде обговорюватись. Містяни, які дізналися про зміну, вже не радіють такій новині. Кажуть, що замість того, аби вирішити проблему з вартістю бензину, зростають тарифи.
Дорожають солярка, бензин, все дорожає. Ну. Надо добиватися, щоб понижали стоимость на солярку, дизельні, ну, на таке, а не піднімати проїзд. Піднімають проїзд для населення, а то було б для государства.
Студенти, які користуються маршрутками, з порозумінням ставляться до подорожчання проїзду, але теж не в захваті. Кажуть, стипендії малі.
Подорожчання цін на бензин і подорожчання цін на проїзди. І, ну, потрібно ж якось водіям виживати. Как студенту это плохо. Стипендии ж так не поднимают, а надо ж как-то жить.
Самі водії, які спершу вимагали підвищення вартості аж до 10 гривень, кажуть, для них така новина гарна. Але керманичі бояться, що тепер кількість пасажирів різко зменшиться.
Для водителей, ну это нормально. А для людей, конечно, ну.
А що для водіїв це нормально?
Потому что топливо дорогое, запчасти дорогие.
І треба це все якось компенсувати, так?
Конечно. Вот я отработал целый день, да? Отработал целый день. Я приезжаю на заправку, жена мне говорит, у меня 5 детей, купи домой каши. Я покупаю кашу, ой, я заправляюсь, считаю, а у меня осталось вот так вот.
Депутат міської ради Кривого Рогу Наталя Шишка ще на громадських слуханнях висловлювалась категорично проти такого рішення. Каже, воно абсурдне. На її думку, підвищення цін на проїзд має бути чимось підкріплене, наприклад, новими автобусами чи маршрутками, яких просто немає.
Товар, який зіпсувався, вибачте, завонявся, його взагалі-то прибирають з ринку. А у Кривому Розі такий товар, як послуга з перевезення, який дуже сильно зіпсувався, дорожчає в ціні. І я вважаю, що це неподобство, що на фоні Значного суттєвого погіршення якості цієї послуги відбувається її здорожчання.
Економісти кажуть, що таке підвищення цін на проїзд – це переважно хід перевізників через їх жадібність, а фактичні показники, з яких складається тариф, насправді підрахувати просто неможливо.
Что касается перевозок в маршрутках, то по сути тариф устанавливают сами перевозчики. Там иногда по согласию городских властей, иногда без согласия. И как показывает опыт многих городов страны, как правило, тариф зависит не от фактических расходов перевозчиков, потому что реальные финансовые показатели ни один из перевозчиков не раскрывает.
Чиновники кажуть, що будуть вести перемовини з перевізниками стосовно підвищення вартості на окремих маршрутах. Остаточно вона стане відомою приблизно за тиждень. Тож у містян є час розробити для себе альтернативний спосіб дістатися потрібного їм місця призначення, якщо ціна проїзду в маршрутках виявиться для них не по кишені. Михайло Гаркавий, Максим Бовчалюк, підсумки тижня, Перший міський.